У 1994 році цей підвал був нами повністю розчищений. І ми стояли десь на 2,5 метри нижче. І оце, власне, такий вузький коридор, який веде тут, ну, буквально на більше 2 метри далі. І от наприкінці якраз були сходи до підвалів другого рівня. Вони не збереглися, можливо, тому що вони були дерев'яними, згоріли там чи ще щось. Зараз там просто такий язик туди йде різного сміття будівельного. Але його можна вибрати і потрапити в повністю цілі підвали другого рівня. І це от єдиний відомий нам туди вхід.